Ви тільки що приїхали з Майдану. Як почувають себе люди? Чи не їх моральний стан, чи не бояться вони Беркуту?
Ну, я би не сказав, що вони бояться Беркуту. Вони хочуть, ну от у людей стан такий, що вони хочуть взяти щось і когось бити. От у багатьох такий стан, кажуть, давайте щось робити, щось ламати, щось трощити. Тобто оця ненависть, яку підняла хвиля міліції, вона постійно в людях звучить. Я кажу, ви що, хочете насилля? Ні, не хочемо насилля. Ну давайте щось. Я кажу, люди, наша мета не піти і завоювати кабінет Януковича. Нам не потрібен золотий унітаз і його кабінет. Нам треба його повноваження для того, щоб змінити країну. Нам треба інший президент, якого треба вибрати на виборах чесних, прозорих, демократичних. І тому немає сенсу нам застосовувати силу проти влади. Влада впаде, якщо наш страйк і наш Майдан буде розростатися, а він розростається. Якщо ж ми почнемо тягатися в тому, хто сильніший, ну, кожен з нас навряд чи може протистояти певному беркутовцю. Тому, кажу, таке протистояння нам ні до чого. Ми повинні стояти, світ повинен бачити, що ми мирні і ми хочемо добитися своєї перемоги, і хай вже всі в світі несуть відповідальність за те, щоб мрії людей, які вийшли на Майдан, не були обдурені. І політики, і лідери опозиції, і кожен громадянин, і президенти сусідніх країн. І я стежу уважно за заявами, які відбуваються, вони дуже симпатичні. Сьогодні Янукович ізгой для всіх. Його терпіти не може ні власний народ, ні політики, ні на Сході, ні на Заході, ніхто. Таким чином, утримувати свою посаду йому буде практично неможливо.
Чи добре організовано захист мітингувальників?
Я би сказав так, що ці барикади, які є, це не бойові барикади, це такі витвори мистецтва, я б сказав так, швидше прикордонні стовпи, які повинні кожному показати. Оце наша територія, і ти сюди, беркутовець, мент там, і так далі, якщо ти в формі. Ну, якщо ти не в формі, в цивільному, будь ласка, заходь і стій, і кричи разом з нами Юля Волю чи банду геть. А якщо ти в формі, ти сюди зайти не можеш. І це оці прикордонні стовпи, і якщо їх хтось перетне в силовий спосіб, це буде ознакою, знов-таки, для всієї України, для всього світу, що відбулася інтервенція на територію революції. І тому можна сказати так, що наша сила в тому, що нас багато і правда за нами. У них сила в кійках, але кійків в Україні вироблено значно менше, ніж в Україні є громадян. Тому шансів на перемогу у них немає ніяких.